Христос Анесті, Аліфос Анесті. Вітаємо вас, брати і сестри, самим великим святом у Всесвіті Христовим Воскресінням. Вітаємо вас в Греції і благословляємо ім'ям Господнім. Христос Воскрес, і це перемога над гріхом, над смертю, над лукавим. Христос Воскрес, і ми можемо жити тепер в цій перемозі і повинні жити, перемагати гріх, плоть і всіх наших ворогів. Христос Воскрес, і це значить, тепер ми можемо жити Христовим Воскресінням і жити Євангелією в кожну мить нашого життя. Христос Воскрес, і ми покликані понести цю радісну звістку, неймовірну і дуже важливу всім оточуючим нас. Благодаті Господньої. Гарних свят. Свято в серці. Христос Воскрес. Воістину Воскрес. Запрошуємо вас в Грецію і будемо раді бачити. Молимось за вас, любимо і ще раз вітаємо з Христовим Воскресінням.